Ліцей зможе використовувати навчально-методичну та матеріально-технічну базу школи, спортивну залу, спортивні майданчики, спецкабінети, обладнання для вивчення предмету «Захист України». На базі школи створений осередок з вивчення предмету. Бачите приміщення колишнього дошкільного закладу, який наразі є ліцей. Для розміщення в ньому ліцею буде проведена повна реконструкція будівлі, вже розроблена візуалізація проекту ліцею.
Мабуть, сьогодні для всіх усвідомлено зрозуміло, що робимо величезну справу, <clears throat> вибудовуючи таку системну організовану структуру щодо підготовки посиленому такому військово-фізичному режимі наших майбутніх кадрів.
Вона полягала в тому, що робота військовий ліцей – це, напевно,